Протезування зубів Q R D – це шлях до надійного відновлення та збереження функції. Власне, коли зуб частково зруйнований або ослаблений внаслідок ендодонтичного лікування, нам потрібно надати йому додатковий захист для довготривалої експлуатації такого зуба. Тож таку функцію бере на себе ортопедичний підрозділ нашої стоматології, який покращить естетику, а також відновить повноцінну функцію. Що таке протезування в Q R D? На сьогоднішній день ми використовуємо, мабуть, найбільший спектр методик та технологій, протезуючи як на своїх зубах, так і на імплантах. В кожному індивідуальному випадку матеріал, методика та технологія виготовлення підбирається індивідуально. Нашим завданням є відновити анатомічну форму зуба, а також відновити ту функцію, яка була покладена на нього природою. Навіщо це потрібно? У випадках після ендодонтичного лікування, тобто коли лікують кореневі канали, зуб втрачає свої тканини, а відповідно і міцність. Також є випадки, коли зуб зруйнований більше, ніж там на тридцять-тридцять п'ять відсотків. В таких випадках зуб не може нести на собі повноцінний функціонал, який був закладений кимось, скажімо, творцем, природою на цей зуб. Тому наше завдання і завдання ортопедичного підрозділу або протезування полягає в тому, що ми маємо створити захисний бар'єр або щит, назвіть це так, для того, щоб відновити перше – це естетику, і друге – це функція, яка була покладена на цей зуб природою. Переваги протезування в Q R D – це природня естетика, яка досягається за рахунок використання сучасних матеріалів та дотримання покрокового протоколу виконання. Довговічність. Наші коронки слугують від десяти років. Надійний захист ослаблених зубів. Точність виконання роботи завдяки сучасним три де технологіям. Відновлення повноцінного жування та дикції. Кому необхідне протезування? Пацієнти, які втратили значні об'єми твердих тканин зуба після ендодонтичного лікування кореневих каналів, пацієнти, які втратили один чи декілька зубів, а також люди, які хочуть покращити естетику своєї усмішки. В Q R D ми допомагаємо не лише відновити зуби, а повернути природню естетику та відновити функцію на довгі роки. Поверніть комфорт, красу та впевненість. Q R D – це твій код до здорової усмішки.